Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Один з показників, який напряму впливає на пенсії всіх пенсіонерів, усіх без виключення, і теперішніх пенсіонерів, і майбутніх, тільки впливає по-різному, зараз розповім деталі, значно сильно зріс. І коли то зростання було там на 100 гривень, на 200, ну, я особливо не звертав уваги, тому що він весь час зростає, а тут зростання з початку року вже на 1195 гривень. І це напряму вплине на кожну наступну пенсію. Давайте розберемо, як це впливає, що за показник, як він так сильно зріс, бо, знаєте, дивишся, тут все дорожчає, ситуація якась патовіша і патовіша, і тут таке покращення. Тому розбираємось детально, я вам зараз все розповім, тож поїхали. І так, як це вплине на пенсіонерів? До речі, якщо хочете знати усі пенсійні питання, отак достовірно, точно і в зрозумілій, що саме головне, формі, то достатньо лише просто підписатись на канал Народна Думка, кнопочка натискається під відео, так і написано підписатися. Таким чином, YouTube вам буде пропонувати всі ці відео, а ми це все тут розбираємо кожного дня в зрозумілій мові. Ви долучайтесь, будемо розбиратись разом також з вами. Тож, підписуйтесь, а я розповідаю. Середній заробіток по Україні, який береться для обчислення пенсій, у квітні 2025 року сягнув 19 856 гривень. Це офіційні дані з Пенсійного фонду України. 19 856 гривень. Непогана така сума. Сума збільшення з початку року він зріс на 1195 гривень, як можете побачити на картинці. Да? Тобто він сягав 18 660. І з березня на 426 гривень. Росте доволі впевнено. Як він впливає на пенсію? Давайте в двох деталях. Перший – це для уже існуючих пенсіонерів, а потім для нових пенсіонерів, які будуть виходити на пенсію. Тому що для існуючих пенсіонерів цей показник значно збільшує суму пенсії. Для нових пенсіонерів, на жаль, в протилежну сторону може і зменшити, бо він прирівнюється до вашої заробітної плати. І так, ну сам факт того, що він так зріс, це вже Знаєте, навіть трішки лякає. І так, згідно з законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсійний фонд використовує середню заробітну плату для обчислення розміру пенсії під час її призначення та індексації. Тобто, під час індексації, ми знаємо, береться 50% від інфляції і 50% від збільшення заробітної плати по Україні, середньої заробітної плати. І коли ця середня заробітна плата росте, то індексація значно збільшується. Таким чином, такий великий ріст середньої заробітної плати по Україні призведе до того, що наступна індексація буде просто космічною, 20-30% може бути. Ну, подивимося до кінця року, як він буде продовжити рости. Це хорошо. Також знаємо, що показник середньої заробітної плати по Україні для людей, які там йшли на пенсію, який зараз береться в індексацію, да, 9 тисяч гривень, там трішки більше, 9100. І бачимо різницю. Тобто ті пенсіонери, які будуть йти на пенсію зараз, вони вже будуть йти показником середньої заробітної плати 19 тисяч гривень. А при індексації береться лише 9. От вам і сир-бор, виходить. Чому? Поняли, що для старих пенсіонерів цей показник хороший, тому що він значно збільшить суму пенсії при проведенні індексації. Для нових пенсіонерів все зовсім протилежно. Тому що, як розраховується розмір пенсії? Середню зарплату по Україні множать на ваш особистий рівень зарплати і множать на кількість відпрацьованих років. Таким чином, формула виглядає так. Пенсія дорівнює середня зарплата на ваш коефіцієнт зарплати і коефіцієнт стажу. Що це означає? Що ваш коефіцієнт зарплати – це прирівнювання середньої заробітної плати до вашої зарплати. Якщо ви отримуєте рівнесенько, от в квітні місяці 19 856 гривень, то ваш коефіцієнт зарплати буде одиничка. Якщо ви отримуєте, ну скажімо, зарплата мінімальна зараз 8 тисяч, да, то ваш коефіцієнт зарплати буде, давайте порахуємо, 8 тисяч ділимо на 19 560, ваш коефіцієнт буде 0,4. Якщо у вас зарплата 30 тисяч гривень, то... А й що ж таке? Нажимаю одне, воно нажимає інше. Ділимо на 19 856, то ваш коефіцієнт буде 1,5. Тобто, зрозуміли, да? Суть.
Пенсія дорівнює коефіцієнт зарплати на коефіцієнт стажу і на середню заробітну плату по Україні. Тобто, чим більший у вас зарплата, тим більший ваш коефіцієнт цієї зарплати. Таким чином, виходить, що якщо в людини зараз зарплата не зростає, тобто вона отримує стільки саме, як отримала, а середня заробітна плата по Україні збільшується, то її особистий коефіцієнт зарплати зменшується. І в пенсії, і в пенсійній формулі він буде все менше і менше і менше і менше. От вам і пироги. Далі, як це вплине на пенсійну реформу? І відповідно пенсія того пенсіонера буде менша, тому що середній коефіцієнт, да, його зарплати буде нижчий. Це так, забув сказати. Як це вплине на пенсійну реформу? Тому що з жовтня місяця ми вже бачили ось цей малюнок, де написано, що пенсійній реформі бути з жовтня місяця, обіцяли спочатку з липня, ще і в Верховній Раді нема, тепер пишуть з жовтня, це офіційний плакат з управління соцзахисту. Має відбутись пенсійна реформа і для 9 мільйонів пенсіонерів зросте пенсія. Як вплине оцей показник на пенсійну реформу? Також з двох сторін. От що в нас все має дві медалі? От не може якийсь один показник, коли збільшується, просто все підвищується. Ну, по-перше, він напряму впливає на вартість бала. І з такою зарплатою вартість бала буде доволі немаленькою. Як розраховується вартість бала, ми вже розбирали там на дошці, на каналі є повне відео, можете передивитися. По-друге, він вплине на індексацію балів, тому що при індексації балів буде братися лише збільшення середньої заробітної плати по Україні, тобто вже коефіцієнт інфляції з формули пенсії виключають. Лише коефіцієнт збільшення середньої заробітної плати. Якщо так середня заробітна плата зростає, ну, 18 тисяч, 19 це за 4 місяці, це вже 1000 гривень, да, з 20. Доволі непогано таке. Якщо в відсотках, то це вже 5% за 4 місяці. За 12 місяців в 3 рази більше, це плюс 15% до пенсії, якщо так цілий рік протримається. Таким чином збільшується і індексація. Но при розрахунку кількості балів, то так само ваша зарплата відноситься до середньої заробітної плати по Україні. Тобто, точно так, як коефіцієнт зарплати, точно так і рахуються бали. Ваша зарплата прирівнюється до середньої. Якщо ваша зарплата один в один відповідає середній, то вам нараховується 10 балів.
Якщо ваша зарплата – це половина середньої або мінімальна 8 тисяч, то вам нарахується лише 4 бали за місяць праці. Якщо ваша зарплата в два рази більша, то вам нарахується 20 балів. Якщо ваша зарплата буде 30 тисяч, середня заробітна плата 19 800, то вам нарахується трішки більше, ніж 15 балів. Отаким чином все це буде вираховуватись. Тож, в розрізі розрахунку цього коефіцієнта і його такого стрімкого збільшення чітко можна сказати, що для нинішніх пенсіонерів це суперовий результат, суперове збільшення їхньої пенсії в майбутньому і також вартості кожного балу по реформі. Для майбутніх пенсіонерів, в яких маленька заробітна плата, це печалька, тому що вона значно понижує коефіцієнт або суму балів, якщо буде реформа, і пенсія таких пенсіонерів втрачається, зменшується і стає все менше і менше. Но якщо ця середня заробітна плата по Україні зросте, значить, люди її отримують, і значить, потім будуть отримувати гідні пенсії. Тож, я розбираюсь, вам розповідаю всі деталі, все отак розжовано, як ви любите. Розбираємося на Народній думці. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.